Як він сказав, я навіть не, не питалася сказати.
Вдячний всім, хто відкликнувся на наш заклик і прийшов сюди, не дивлячись на таку весняну погоду. На сьогоднішній день фактично повноваження Януковича – це повноваження навіть не Кучми, а повноваження царя. У нас немає парламенту, щоб ви розуміли. У нас є Чечетов, який махає рукою туди чи сюди, і ці тушки навіть не читають законів. Я, як депутат, мені соромно туди ходити. Державний бюджет на цей рік приймали за півтори хвилини, вдумайтесь. Його ніхто навіть не читав. Всі закони приймаються, вони їх ніхто не читає. Вони знають, що якщо Чечетов підняв руку так, то нажимається така кнопка. Знаєте, як мавпи ті в зоопарку. Включіть любий телеканал. У нас всі борються з злочинністю, у нас всі борються з корупцією. У нас тільки вбивць випускають на підписку про невиїзд, щоб дати їм втекти. А нормальних, порядних людей тримають в камері. Ви всі пам'ятаєте риторику партії регіонів у дві тисячі дев'ятому році, коли дійсно весь світ був в кризі, ви пам'ятаєте, що це не тільки, на жаль, Україну стосувалося, і Німеччину, і Сполучені Штати Америки. І тоді нам дорікали за те, що ми там не підтримуємо село, що ми не будуємо шкіл, що ми не будуємо лікарень. Я на цей рік подивився бюджет нашої області, нуль цілих нуль десятих капітальне будівництво лікарень, нуль цілих нуль десятих будівництво шкіл, нуль цілих нуль десятих за минулий рік газифікація і таке інше, таке інше. Але нам розказують, що завтра ми вкладемо, вкладемо мільярд інвестицій сюди, мільярд туди. Вдумайтесь, сто двадцять три мільярди гривень наша держава позичила в минулому році. І це половину бюджету, кожну другу гривню, яку вони тратять, вони позичають. Куди йдуть ці гроші?